Христос Воскрес! Ви дивитесь «Православний вісник», програму про той вимір, в якому Бог залишається ближчим за подих, навіть тоді, коли світ навколо занурений у темряву. Тож для того, щоб відчути цей вимір, ми приготували для вас наступні теми. Святий Амфілохій Почаївський. Як смирення і молитва стають джерелом чудес. Літопис церкви. Як віра в Христа пульсує не в особливій миті, а щодня. Наші святині. Історія Макаріївського храму в Києві. Свідка непереможної молитви. Отже, поговоримо нині про те, як народжується святість у повсякденності, як зростає віра в тиші і служінні, як живе надія у стінах святинь і в серцях людей. І про все це з вуст церкви, оминаючи сумнівних інформаційних посередників. Якщо вам такий підхід до душі, то не забувайте підтримувати команду «Вісника». Зробити це можна звичайним вподобанням, репостом, а найкраще описати власні враження в коментарях. Також не забуваємо залучати нових членів нашої спільноти через підписку на канал. Якщо ж ви самі ще не встигли підписатися, зробіть це просто зараз. Святий Амфілохій – це не портрет з позолотою, це жива історія смирення, любові і глибокої віри, яка зцілювала людей більше за будь-яке слово. До нього зверталися не лише звичайні віряни, були серед зцілених його молитвою і представники комуністичної влади, і воїни УПА. Він не відвертався ані від кого. Тому про таких, як Амфілохій, можна сказати словами апостола Павла: «Живу вже не я, але живе в мені Христос». Таким чином, життя цього святого стало для двадцятого буремного століття правдивою історією про те, як Христос живе у людині, перетворюючи її руки на руки милосердя, а слова на цілющу молитву.
Тисячі людей з'їжджаються до однієї з великих святинь України – Почаївської лаври, щоб вшанувати великого світильника православної віри, преподобного Амфілохія Почаївського. Це місце, яке стало символом непохитної віри та духовної сили, притягує тисячі паломників, котрі шукають не тільки мир у серці, а й благословення для Нового року. Почаїв – це не просто історичний центр, це живий храм, де молитви предків переплітаються з надіями сучасних людей, а благодать Божа особливо відчувається у молитвах за здоров'я, мир і спокій для рідної землі. Преподобний Амфілохій, який своєю життєвою працею і духовним подвигом став не лише святим для українців, але й духовним наставником для багатьох поколінь, стоїть в серці цієї святині. Його безмежна любов до Бога, його невтомна праця на благо церкви і народу, його молитви за мир і спасіння не залишили байдужими жодного віруючого. У новорічну ніч та в день пам'яті преподобного Амфілохія Почаївського особливий дух молитви наповнює лавру, і кожен, хто приходить сюди, немов стикається з величчю Божої благодаті, що через преподобного Амфілохія Почаївського проливається на землю, оновлюючи душу і наповнюючи серця світлом та миром. Яків Головатюк, а саме так в миру називали преподобного Амфілохія Почаївського, народився двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року в родині Варнави Головатюка в селі Мала Іловиця, що на Шумщині. Його батьки були благочестивими людьми, що глибоко вплинуло на майбутнє життя подвижника. З раннього віку Яків був оточений молитвою та родинним теплом, яке стало основою його духовного життя. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Яків був призваний до царської армії, служив у стрілецькому полку в Луцьку, а потім працював в Томську, де виконував обов'язки фельдшера. У період війни він потрапив у полон до німців, де працював на фермі в Альпах. Після звільнення у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Яків повернувся до рідного села. Проживши деякий час вдома, Яків вирішив присвятити своє життя служінню Богу і вступив до Почаївської лаври у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Тут він пройшов чернече випробування і в тисяча дев'ятсот тридцять другому році був пострижений в ім'я з ім'ям Іосиф.
В лаврі він отримав репутацію чудотворця, особливо прославився як лікар і костоправ. До нього приїжджали люди з усієї округи за допомогою. Він лікував не тільки тілесні недуги, але й духовні, виганявши бісів з одержимих людей. Отець Йосиф здобув дар прозорливості і часто допомагав тим, хто звертався до нього за порадою та зціленням. Багато людей змінили своє життя після зустрічі з ним. Під час радянських гонінь на церкву влада намагалася знищити Почаївську лавру, однак отець Йосиф з іншими ченцями мужньо відстоював святиню. Його арештували і навіть намагалися помістити до психіатричної лікарні, але завдяки молитвам і зусиллям людей він був звільнений. Після звільнення він оселився в рідному селі Мала Іловиця, де продовжував зцілювати людей, служити молебні та вести благочестиве життя. Відвідувачі з усієї країни та з-за кордону приходили до нього за зціленням, і навіть невіруючі люди ставали віруючими після його зустрічі. Отець Йосиф мав великий дар молитви, посту і терпіння. Він вірив, що зцілення відбувається завдяки вірі людей та їх молитвам. Його життя було прикладом смирення, віри і любові до ближніх. Старець помер у мирі й спокої, залишивши по собі незабутній слід у серцях тих, хто його знав.
Віра не завжди твориться в гучних промовах. Часто вона народжується там, де ніхто не бачить, але відчуває серце. У лікарні, у війську, у класі недільної школи, у тихій молитві матері. Господь в Євангелії сказав: хто вірний у малому, той і у великому вірний. Тож сьогодні про сім днів життя церкви, закарбованих у літописі невидимого, але справжнього служіння, де віра і любов здатні виживати навіть під обстрілами та бомбардуваннями.
одинадцятого травня у неділю четверту після Пасхи пророслабленого блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Богослужіння відбулося у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили голова відділу зовнішніх церковних зв'язків митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство лаври та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. На сугубі єктенії піднесли до Господа особливе прохання про мир на українській землі і про позбавлення від ворога. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій благословив вірян та привітав усіх зі святом.
Храм – це не просто споруда, це місце, де небо торкається землі. Макаріївський храм у Києві – свідок молитви багатьох поколінь. Він пережив війни та лихоліття комуністичних гонінь, але залишився стояти як символ взаємної вірності Бога та обраного ним народу. Колись Антуан де Сент-Екзюпері зауважив: те, що надає красу пустелі, це те, що десь у ній захована криниця. Так і храм серед духовної пустелі світу цього, він зберігає в собі живу воду Божої благодаті. І сьогодні ми спробуємо її отримати, відвідавши цю святиню.
Зайве казати, що п'ятнадцяте століття, на час якого припало служіння святителя Макарія, було дуже складним для православних вірян, що жили на теренах нинішньої України. З одного боку тиснула унія, а з іншого – набіги кочівників. Однак православні трималися завдяки подвижникам віри Христової. Святитель Макарій був саме таким. Він посів давню київську кафедру, котра на той час територіально перебувала у Вільно, аби мати політичний вплив на політику Русько-Литовського князівства саме в цей період.
Священномученик Макарій, він, коли був обраний на кафедру, древню кафедру київських митрополитів, був настоятелем монастиря в місті Вільно, теперішній Вільнюс. І ось він справедливо вирішив, що оскільки він є митрополитом київським, він має знаходитися в Києві. Його оточуючі, близькі відмовляли від цього, оскільки це було небезпечно. Київ був напівзруйнований, сама дорога була дуже небезпечна. Але ж він твердо став на цей шлях і поїхав, зібравши пожертви для відновлення храмів до Києва. Він так і не доїхав до Києва, як ми знаємо з його життя. Він був вбитий татарами під час звершення літургії в Скриголові на території нинішньої Білорусі. І, здавалось би, він отримав поразку з мирської точки зору. Тобто він навіть не доїхав до Києва. Але з духовної точки зору ми бачимо це вже на протязі часу, вже п'ятсот років, він отримав величезну перемогу духовну.
Останніми словами святителя до православної пастви перед тим, як невірні відтяли йому голову та правицю під час богослужіння, були «Рятуйтеся, дітки, а мені не можна, віддаю себе волі Божій». Тіло мученика за православну віру благочестиві віряни доправили до Києва й поховали у храмі Святої Софії. Невдовзі його канонізували. Святі мощі митрополита Макарія зберігалися в Святій Софії Київській упродовж чотирьохсот років, аж до закриття собору у середині тридцятих років двадцятого століття.
Відтоді їх перенесли до Володимирського собору, де святині і сьогодні вклоняються православні віряни. До чотирьохсотліття представлення священномученика Макарія, митрополита Київського, у мальовничому куточку столиці на Юрковиці звели храм на честь святителя, який віддав життя за християнську віру. Цей скромний дерев'яний храм знаний і шанований киянами.
Наш храм побудований на честь священномученика Макарія. Це єдиний храм в Києві і в Україні на честь цього святого. У нас знаходиться велика частка мощей, вже багато років. Ікона храмова написана Єжикевичем, відомим іконописцем, художником. Люди звертаються в наш храм за допомогою. Ми щочетверга ввечері служимо молебень за акафістом священномученику Макарію. Люди люблять священномученика Макарія, оскільки багато вже випадків, коли саме священномученик Макарій допомагає їм в їхніх духовних справах, в їхніх мирських справах. Це є дуже багато свідчень цьому. Він своїми мощами знаходиться вже більше п'ятисот років в місті Києві, і своїм духом, своїми молитвами він разом з нами. Його подвиг надзвичайно актуальний для нас сьогодні, тому що ми живемо в непрості часи для церкви, коли наших парафіян виганяють з храмів, духовенству влаштовують обструкцію абсолютно несправедливу. Є багато зовнішніх соблазнів. Але ж ми пам'ятаємо, що Господь казав, що хто хоче слідувати за мною, нехай візьме хрест свій, відкине сам себе і йде за мною. Цим шляхом пройшов священномученик Макарій, і ми сьогодні також маємо, дивлячись на його подвиг, іти шляхом стояння в істині, в істині. Ми повинні захищати віру свою. Сьогодні, дивлячись на священномученика Макарія, ми повинні сповнитися тої ревності, яку мав священномученик Макарій.
Це був Православний вісник. Не забуваємо репостити та коментувати, залучаючи до підписки на канал нових членів нашої громади. Також ані на йоту не послаблюємо молитву за українське військо, за медиків, рятувальників та волонтерів, за поранених та біженців, за всіх, кого опалила ця війна.
Нехай світла постать преподобного Амфілохія Почаївського та всіх наших святих надихають кожного з нас залишатися вірними Христу, навіть у дрібницях, та й надалі нести любов, незважаючи на морок війни та несправедливість. А для того, щоб в Україні якнайскоріше запанував мир, не забуваймо крилатих слів Клайва Льюїса. Мир на землі починається з миру у серці. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!